Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, у нас Зеленський, він завжди ж говорить, що ви що, я ж спілкуюсь з людьми, я ж комунікую, без всяких чуток, пліток і домислів. Це цитата з його позавчорашньої заяви. Без чуток, пліток і домислів. І що ми зараз можемо з вами робити? Тільки якісь домисли придумувати. А що ж твориться? Що у нас там в перемовному процесі з американцями? А яка позиція європейців? А що там повписував нового чи попереписували Єрмак з Умєровим? То що це штрихи такі, що там типа ж довіряти нельзя ж ні капельки. І ми, все українське суспільство, фактично знаходимося в домислах. Що ж там відбувається? Володимир Олександрович, як завжди, спілкується з нами через домисли, чутки, плітки, маніпуляції і відверту брехню. Причому в оцих позиціях відвертої брехні більше, ніж навіть чуток, пліток і домислів. От, але що ми можемо зараз говорити от про сьогоднішні там новини? Да? Тому що всі вчора переживали, що ж там в Женеві, тому що стосується нас, стосується, коли буде мир, ким буде він підписуватися, на яких умовах. І саме головне, що готовий здати Зеленський в обмін на заморозку конфлікту. Це при тому, що це я окреме відео зніму, що Зеленському якраз заморозка конфлікту не вигідна. Йому послаблення, щоб фронт був не такий інтенсивний, ну, умовно, там, йому от зараз фронт, типа там, як в 21-му році, він 100 год готовий воювати. От, щоб тільки війна була нижчої інтенсивності. От, але що ж там відбувається? Да? Ми мусимо хоч щось там знати. Ну, кажуть, що Рубіо і Єрмак вийшли такі бодрячкові вже вночі і сказали, що змінили рамковий документ, що там типа бла-бла, незламна позиція України, тому що, ну, Єрмак же ж самий-самий лучший переговорщик в мире. Ми ж, ну, хто б з нас сумнівався. <laughs> Да. І, значить, що там суверенітет України буде врахований. Що ми повинні думати? Що ми не виходимо з Краматорська-Слав'янська, ми цю фортецю фактично нашу на сході основну не кидаємо Росії на поталу. Окей, так і скажіть. Так, просто візьми і скажи, що ні, ми не виходимо. Скажіть, що ми, а то там наша незламна позиція, ми погодили там з Штатами. Що саме ви погодили, щоб без домислом, Володимир Олександрович, наше головне питання.
ти визнаєш Крим, Луганськ і Донецьк за Росію? Чи це українська суверенна територія? Якщо не визнаєш, ну просто ж, це ж елементарно просто. Возьми і скажи, що ні, що це червона лінія, я її не перетну, тому що інакше я і так, блін, для більшості українців мудак, а так буду ще й зрадником українського народу, і мене можна посадити там на довічне, тільки за спробу це зробити. Да? Окей. Знову, що ж ми мусимо сказати з огляду на останні події, що там твориться? Понеділок настав, у нас попереду у нас цілий тиждень. Що ми можемо сказати? Що молодці європейці. Європейці за нас зараз в Луанді, аж там занесло їх в Анголу, тому що там плановий був такий саміт Європа-Африка, і в Анголі, в Луанді збираються багато лідерів ЄС, в тому числі там хтось, хто не поїхав туди, приєднується, значить, відеозв'язком, і зараз обговорюють той же ж самий план. Європейці вчора висунули, ну, просто ідеальні для нас умови в даному випадку. Вони, звичайно, не ідеальні, тому що там передбачається заморозка конфлікту, передбачається навіть, що там з Росії, якщо вона піде на заморозку, будуть знімати в подальшому поступово санкції. От, і таким нехитрим способом, якби Європа показує, що вони за нас більше, ніж наша дипломатія, ніж єрмаковська дипломатія. От, а чому? Тому що, ну, Європа суверенна і самодостатня, а у нас на Умєрових, Єрмаков і Зеленських може бути вплив, тому що, ну, очевидно, що у ФБР щось на них є. І тому вони можуть їм сказати: хлопці, попустіться, будь ласочка, там, не лізьте, там, підписуйте, що от пропонують, там, типа, не каверзуйте. От, тому що ж, ну, ми ж знаємо, що у вас рильце в пушку. От. І тому європейці якби за нас, да? Далі, що ми ще можемо <laughs> зробити, які висновки? Тут вигулькнули на Росіюшки там здивовані. Ну, понятно, що вони там роблять вигляд, що вони здивовані, да? Там, типа, вони там, типа, така, а нам мирного плану ніхто не показував, там, ми не знаємо. Ну, понятно, що для того, щоб щось викотити їм, те, що вони й готували, тому що перший план з 28 пунктів, які ми бачили, готував однозначно Кирил Дмитрієв і готував Віткофф. Да? Кажуть, що Трамп його і в очі не бачив, Рубіо побачив в останній момент і подофігел, да? Там, типа, <laughs> наскільки там принижують Україну. От, але росіянці кажуть, що ну, ми не бачили нічого. Ну, правильно, там погодженого плану ви не бачили, тому що сьогодні ще будуть іти перемовини коли до американців і українців долучать ще і європейців. І буде якась там на гору викатять там якусь здорову, я сподіваюся, що здорову, але узгоджену позицію, те, що можна буде потім передати Путіну. Але саме смішніше, що а Путін, бо ми тут так колотимося, все, це як план, як вроді Росія прийме все, що ми їм викатимо. <laughs> Росія ж може сказати, Путін скаже: та ні, нормально, я наступаю там на Запорізькому напрямку, під Куп'янськом, під Покровськом, там, типу, я там за зиму знищу там Україну, там, типу, спасибо, не предлагайте мені. Чому? Тому що Росія, що зробить Росія однозначно, що вона захоче включити зі свого боку в цей план. Цей план, от уявимо, да, Путін для себе розуміє, що він цю війну не виграв. Ну, якщо і не програв, то не виграв, але фактично програв, тому що якщо Україна зберігає суверенітет, то Союз 2.0 накрився. І, значить, головна мрія Путіна вже не збувається. А дід старий вже, понятно, що там, якщо зараз там передихнуть 3-5 років, треба йому там, щоб підсобрати нові там сили, поднакопити, а він уже старенький, всі вони там діди вже там геронтократія, там, ну, понятно, що все. От, сама ідея при Путіні, щоб Путін як мощний лідер, Сталін 2.0, да, там, типа, Радянський Союз зібрав докупи знову, от, тому що якби він підім'яв нас, то там готується Казахстану по-любому. От, і виходить так, що все, у Путіна все зривається і він нічого не виграв. І тому їм потрібно, щоб вийти з війни, ну, нас якось хоч принизить, щоб Путін в якомусь дяді Вані із Рязані сказав: ну вот, Россия ж победила, всех поставили на место, всех там, типа, блин, face up table. От, і тому вони викатять, звичайно, те, чого зараз там нема. Да? Московська церква, Русский государственный, або все-таки будуть наполягати, щоб ми здали Краматорський, Славянський. Скажуть: ні, ну иначе все, воюємо далі. І виходить оцей весь кіпіш заради чого? Заради тільки того, щоб потім Трамп сказав, що це Путін не хоче там йти на примирення. Ну окей, це був би класний варіант, але за умови, якщо Трамп це скаже. Розуміємо же ж? От, і саме головне, якщо переходити до теми України, тому що вийшло так, що цей весь Оцей весь шухер із Трампом, що давайте бігом, щоб до четверга підписали капітулянські статті, оці 28. Ну, там не всі, там є і нормальні, але з 28 там як мінімум 2-3, дві капітулянські, одна така, яка там не катить нам, да, що там, типа, всіх пробачить, всіх простить. І тих, хто в Гостомелі там вбивав і гвалтував, і тих, хто в Україні розкрадав. Типа, а що війна все спише, давайте отакий пунктик впишемо. Ні-ні-ні. От, але давайте говорити про те, що оцей скандал із Трампом, тобто Трамп, верні, Зеленський опинився між цим Міндічгейтом і Трампом. Да? І ми переключились на трек Трампа, да? Там, типу, а що ж там буде? А що ж там буде з американцями? А ну, що ми там, що запропонують, який буде мир? Тому що всім цікаво, якщо заморожувати конфлікт, як, на яких умовах там, от, і коли. І Міндічгейт там джих відстав. І тут що ми знаємо, що ми чуємо, і тут з усіх кутків понеслось, що Єрмак дав команду копати на НАБУ і САП, щоб вручила СБУ підозри Клименку, головному ну, прокурору САП, да, і що там, типа, убивати і грабить, щоб зробити все, щоб дискредитувати і далі. Тобто зелені після цього шухера 10-11 листопада, коли вони були розтеряні, я не знаю, там і розгублені, не знали, що робити, вони воспряли духом, і зараз буде контратака на антикорупційні органи і, значить, на громадянське суспільство. Значить, знову будуть там десь когось намагатися зловити, десь дискредитувати, десь зробити там, ну, якщо не російськими агентами, то принаймні американськими, тому що там, ну, у суспільстві зараз холодок такий до трампівської адміністрації, і, значить, ну, русский шпіон – це взагалі погано, але американський шпіон – це теж якби не дуже хорошо. От, просто коррупционер, просто Міндіч – это хорошие люди, приличные люди, а от там, типа, десь там, ну, <laughs> вони дограються до того, що там, типа, якщо в когось там грант навіть від Єврокомісії, там від якоїсь там, від норвежського посольства чи шведського, це теж погано. Чому? Тому що ж, ну, як ви отрабатываете бабоси. От, зрозуміло, що будуть тепер штовхати в внутрішню фронту. Да? І ключовим ми розуміємо, що цей тиждень буде якраз таким переломним, де будуть шушукатися, де будуть в кулуарах. Але ключова дата тепер для України 2 грудня, наступний вівторок, де буде голосуватися бюджет. Зеленим слугам, депутатам почали знову заносити конвертики. Тобто, по суті, ну, там є багаті депутати, типу оці група «За Майбах», «За майбутнє» вони називаються, да, або «Довіра», рештки ОПЗЖ, ці, понятно, голосують тільки тому, щоб їх не трогали. У них мотивація зрозуміла, вони за бюджет проголосують. Але у слуг, щоб вистачило голосів, просто будуть заноси знову через конвертики, роздача конвертів. І інтересно, з якого чемодана Міндіча достали ці долари? Га? Там, типа, цікаво, цікаво. І слуги, які потім же ж їх возьмуть, їм скажуть так, так, а ти догадайся, откуда ці гроші? І там, типа, поэтому з фронтом закончили? Закончили. Там кого лідерів цього руху, <laughs> чуть не сказав руху спротиву, руху фрондовського, типа Арахамія і Потураєв, може, там спишуть пізніше з корабля. Понятно, що Єрмак затаїв на них, там тепер вони не в команді, їм доведеться там рано чи пізно піти. Але сам факт, що підведемо підсумки, ясно, що нічого не ясно в перемовному процесі. Ясно, що не факт, що це приведе до заморозки, тому що якщо мир на наших умовах, то Росія його не прийме. І значить, це просто, ну, в кращому випадку, це довести Трампу, що треба давати зброї багато і різної, вводити ще більше санкцій і наказувати не нас, а Путіна. І тоді, ну, ок. І що скажемо, що зараз почалась антиамериканська істерія знову у середовищі позитивних блогерів. Навіщо? Щоб підправити рейтинг Зеленського. Тому що якщо тиснуть на Україну, всі там, типа, блогери закликають згуртуватися навколо Зеленського. Та ну нафіг, блін, згуртуватися. Гуртуватися треба навколо України. Україна і Зеленський – це з різних площин. Це як зелене і м'яке. От, але саме головне, що ми мусимо чекати на цьому тижні, це те, що можуть бути всередині атаковане громадянське суспільство, антикорупційні інституції. Єрмак розправляє крила. Але я думаю, що ми йому їх підріжемо.
Друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, лайкайте, будь ласка, коментуйте, це важливо, щоб піднімати це відео. Там під описом є номери карток, допомагайте каналу, прошу вас. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу президента і цієї камарілії, ЗСУ тримають фронт. Русняві не пройдуть. Стоїмо. Но пасаран.